Тобто пропоную перейти до Європи. Ви зазначили на початку, що багато чого буде залежати саме від позиції Європи, від постачання, допомоги і е, Союзу України та Європи. Рамштайн останній відбувся днями. п'ятдесят одна країна, двадцять три мільярди нам пообіцяли. США фактично усунулися від цього формату, але він живий, як ви вважаєте, зважаючи на те, що ми, ну хоча на словах, але все ж таки отримали від наших партнерів.
Роль е, Рамштайну буде зростати. Насправді він пройшов набагато якісніше і ліпше, як до цього проводилися Рамштайни попередні. Поясню чому. Бо на цей раз таки правда, не тільки розкошелювалися Сполучені Штати Америки. А якщо подивитися, там півтора десятка країн із п'ятдесяти одної, які були присутні, вони запропонували свої пакети. Плюс до цього ще треба мати на увазі, що присутність там Каї Каллас, присутність там а, генерального секретаря НАТО і закрита частина, де обговорювалися проекти, які будуть реалізовуватись спільно з Україною. По формулі два плюс один із цих ста п'ятдесяти мільярдів виділених євро. Це дуже важлива річ. Там на публі... у публічній частині вискочило тільки один невеликий виступ з посиланням на закриту частину, що відбудеться, де ми маємо обговорити, як було сказано, спільні проекти з Україною. Чому? Тому що вони переходять до наступної фази, це вкладання в українське виробництво інновацій і грошей, бо на цьому ж Рамштайні в закритій частині було продемонстровано, що українці таки краще збирають, швидше збирають і якісніше, і воно прив'язується до потреб фронту. Тому очевидно, що в цьому питанні буде дуже серйозне зрушення з точки зору допомоги Україні. Залишається оця частина, про яку ми з вами обговорили. Це питання ПРО і питання П П О, і особливо забезпечення ракетами цих систем. Поки що в цьому плані продовжується робота, як я сказав, і оцей екзамен, який не здав Дональд Трамп, я поки що не знаю на нього відповідь в європейців. Однак, те, що стосується надання Україні крилатих ракет, ракет дальнобійних, про що йшла мова, також на закритій частині це питання обговорювалося. І по ньому прийнято позитивне рішення. Інша справа, що це питання потребуватиме участі певної, в тому числі Сполучених Штатів. Розкажу тут про одну річ. Справа в тому, що ці комплекси збираються в тому числі частково по ліцензії Сполучених Штатів Америки. І отут а, на сьогоднішній день, очевидно, і буде ключова перепона, виходячи з того, як Сполучені Штати відносяться до ситуації. Однак європейці можуть обійти ці всі позиції Сполучених Штатів Америки. Вони, очевидно, що будуть давати шанс Трампу залишатися в цьому проекті для того, щоб в тому числі розвивати оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів. Але Рамштайн, цей двадцять сьомий, він є досить успішний з точки зору, перше, життєздатності Рамштайну. Друге, зверніть увагу, вперше навіть в описових матеріалах відео і аудіо зосереджувалися не стільки на європейських країнах, скільки Нова Зеландія, Австралія, Південна Корея і так далі. Всі ж вони були присутні. Я вже не кажу, навіть Грузія була присутня на цьому Рамштайні. Тобто, насправді, мова йде про те, щоб на сьогоднішній день придати Рамштайну не тільки форму співпраці і координації допомоги Україні, тому що активізується робота в Вісбадені. Візит е- генсекретаря НАТО до України – це в тому числі наслідок е- зустрічі, яка відбулася в Рамштайні. Тобто, насправді розгортається дуже серйозна робота по допомозі Україні, компенсації того, що не можуть чи не будуть робити Сполучені Штати Америки. І задача лише в цьому плані встигнути все те і все це зробити до моменту, коли Сполучені Штати Америки заприндяться. Звертаю вашу увагу і на інтерв'ю керівника Rheinmetall Паппенгера. Але адже він абсолютно чітко сказав, що нас не цікавлять позиція Сполучених Штатів, те, що ми обіцяли Україні стосовно будівництва підприємств, ми це зробимо, тому що це стратегічні наші цілі. Більше того, в другій частині цього інтерв'ю він абсолютно чітко сказав, що очевидно, що те, що ми випускали до цього часу, потребує кардинального перегляду, тому що війна набрала зовсім іншого технологічного рівня. Тобто в цьому плані відбуваються дуже серйозні зміни. Інша справа, та я ще раз акцентую увагу на тому, чи вистачить часу для того, щоб швидко все це реалізувати.
Щодо візиту Рютте, хотів також вас запитати. Ви вважаєте, все ж таки він мав практичне значення? Це не візит ввічливості і не візит там певних заяв. Так виходить?
Ні, це візит, який стосувався технологічних речей, участі НАТО, спільних проєктів НАТО і України, спільних проєктів в рамках фінансування Європейського Союзу. Ці речі ніколи не озвучуються. І не випадково а, такий вибух черговий інтересу Рашистської Федерації до НАТО. І ці розмови навколо НАТО, і спроба втягнуть, взагалі до чого воно тут зрозуміти неможливо. Всі оці теми, які стосуються мирної угоди, так званої Вітковської, теми а, НАТО, п'ятої статті НАТО і так далі. Це просто дурні балачки, які спричинені тим, що актуалізована взаємодія між НАТО і Україною, між країнами НАТО і Україною, між позицією Франції, Великобританії і Україною.
І очевидно, що це рефлексія Кремля, а це тільки підтверджує те, що Рютте приїжджав не лише з тим, щоб вшанувати пам'ять про загиблих і побажати видужання тим, хто був поранений під час цих а, страшних обстрілів у Кривому Розі, в Сумах і в Одесі. Це був візит, який стосувався технологічних речей, допомоги з боку Європи і Україні, а, і Європи і НАТО Україні в питаннях забезпечення боєздатності України.
І наостанок хотів запитати вас щодо заяви Дональда Туска, прем'єра Польщі. Ну, досить така емоційно цікава, як на мій погляд. Польща е, хоче заробляти на Україні, а не просто бути з нею солідарною. Тобто тепер не буде просто допомагати, інші заробляють, ми також хочемо. Це що таке? Наближення президентських виборів, коли знову, ну, в Польщі скоро вибори, да, там через місяць з лишком, і треба показати таку господарність, як це демонструє Дональд Трамп, який збирається повернути якісь там витрачені задарма гроші. Чи це зміна позиції наших найближчих партнерів, коли вони забувають, що Україна обороняє не лише себе, а Польщу в першу чергу, здається, Україна також обороняє?
Все, що ви кажете, пане Романе, частково правда, але й правда і те, що коли торкаєшся таких питань, треба дивитися весь сюжет. Насправді питання було так, що інші, допомагаючи Україні, заробляють на цьому, а чому Польща себе так не веде? Мова велася про відновлення, відбудову України. І тому Туск, відповідаючи про те, що європейська спільнота виділяє на це і буде виділяти на це кошти, і ми хочемо, як усі, брати участь у цьому процесу. Він не виокремлював Польщу а, з усіх учасників цього процесу. Він говорив про етап відбудови України за європейські кошти і участі солідарної Польщі в цьому процесі. Зрозуміло, що тут а, пахне заробітком. Ну а хто у цій ситуації, відбудовуючи, не буде заробляти? Роботи вистачить, кошти для цього також передбачені, поки що лише як проектні кошти. І тому в цьому відношенні всі мають право брати участь у цьому процесі. Інша справа, що балаканина на сьогоднішній день на цю тему, даруйте, але з моєї точки зору просто передчасно.
Це зрозуміло, у нас триває війна, і вона не має ще ніякого наближення до кінця. Добре, дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую вам.
Дякую глядачам аналізу подій, що були з нами. На все добре і до побачення.